Добрий день, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я рада вас вітати. Сьогодні ми подивимося карту дня на 6 серпня 2022 року. Подивимося, як пройде ваш день. І також подивимося з вами послання від ангелів. Що вони вам підскажуть. І так, починаємо. Дивимося ось на такій колоді. Відьма кожного дня. І це карта The World, миру. Вас чекає дуже приятний завтра день. Сама карта каже саме про себе. Карта миру. Сьогодні в такі важкі времена для нас. Нам тільки хочеться миру. Ну, карта значить, що у нас завтра день прийде хорошо, спокійно, буде якесь благополучне завершення якогось періоду в вашій житті. Буде успіх у вас цей день, гармонія. Ви будете задоволені. Можливо, когось жде десь поїздка, чи за кордон, чи, можливо, десь в друге місто. Може, буде поїздка по роботі, це буде вдала поїздка. Ви будете задоволені всім, що з вами пройде завтра. Так, подивимося ще, що вам говорять ангели, яку вони вам хочуть дати підказку. І так, це карта «Расслабьтесь и отрешитесь от проблем». Ну, в принципі, так, як і карта була вчора, на вчорашній день. Розслабтеся, день вас сьогодні жде прекрасний. Ви будете сьогодні доволені, задоволені. Я думаю, на кінець дня вам просто розслабтеся, проживіть цей день в своє удовольствие.